Можна вгору дивитися.
Ще машинка перейде секундочку.
Так треба ж дотримуватися плану.
А ну, підскажи мені, Денис, що там преподоба. Третє питаннячко. Відволікаю. Що ти мені даєш? Тут нема моїх вопросів.
Та не знімайте, я порепетирую з Мариною. Я не люблю на камеру говорити. Хай тут ялинки красиві. Артистка. Угу. Я не публічна особа. Ні, давайте це перепишемо. Я не знаю, що сказати.
Вітаю! Це проєкт «В ОБ'ЄКТИВІ», у якому ми показуємо, хто створює бренд компанії «Полісан». Сьогодні ми приїхали у фірмовий магазин «FARBEX», щоб познайомити вас з новою героїнею нашого проєкту.
Вітаю, я Світлана Лисенко, продавець-консультант фірмового магазину «FARBEX».
Світлана, коли ви почали працювати у фірмовому магазині «FARBEX»?
В магазині я почала працювати з 2019 року, хоча магазин існує з 2012 року. В нашому фірмовому магазині представлені широкий асортимент продукції компанії «Полісан», представлені всі торгові марки «Maxima», «Maxima decor», «FARBEX», «Delphi» і «Декарт». Як продавець я маю допомогти клієнту підібрати фарбу і супутній матеріал.
Що найбільше вам подобається у своїй роботі?
Для когось моя робота здається звичайною, але для мене вона цікава. Мені подобається моя робота, мені подобається спілкуватися з людьми, консультувати, допомагати їм втілювати свої творчі ідеї, обмінюватися досвідом нанесення фарби. Я сама протестувала майже всю продукцію компанії «Полісан», тому що мені хотілося дізнатися більше про властивості фарб, пізнати їх специфіку роботи. І таким чином я можу допомогти будь-якому клієнту підібрати необхідну продукцію. Інколи покупці заходять до нашого магазину просто проконсультуватися з нанесення певної фарби, але під час розмови вони вирішують, що вже вони хочуть оновити щось в себе в приміщенні і купують фарбу відразу. Бувають такі випадки. Є така продукція в нас, яка дуже відома, і вона не потребує рекомендацій і реклами. Це продукція торгової марки FARBEX, Rubber Paint, гумова фарба і Матлатекс. Серед наших майстрів користується попитом фарба лінійки Silk Touch, тому що ця фарба високої якості і легка в нанесенні.
Що допомагає вам відновлювати сили?
Інколи моя робота забирає в мене багато енергії, тому що спілкування – це завжди енергетичний обмін.
І тому часто я відновлюю свої сили на прогулянці з дітками своїми, з друзями, а також займаюся хобі. Хобі в мене багато, я можу малювати, можу щось ліпити, на кухні виготовляти. Також я займаюся редизайном, перефарбовую меблі і щось створю. Малювання для мене як медитація. Цей процес мене заспокоює, я відновлюю сили. В цьому процесі я ніколи не відчуваю втоми. Інколи я також займаюся барельєфчиками, тобто з шпаклівки можу робити якісь фігури на стіні. В даний момент я творю квіточку. І під час цього процесу я взагалі не відчуваю ні втоми, ні часу, тобто поринаю в цей процес з задоволенням. Це такий процес, коли я відчуваю тільки матеріал, пензлик і все. А мені дуже подобаються декоративні штукатурочки Maxima Decor. З ними можна легко експериментувати, тонувати в будь-які відтінки і створювати поверхню дуже різноманітну, відповідно до вподобань і настрою клієнта. Вдома я перефарбувала стіни у спальних кімнатах. Я спробувала в роботі декоративне покриття Galaxy, і мені це дуже сподобалося. Цей матеріал дуже піддатливий і легкий в нанесенні. З ним можна легко експериментувати і створювати різні покриття. Я намагалася передати морську піну. І я вважаю, що в мене це вдалося. В коридорі я спробувала нанести інше наше декоративне покриття – arabesk, так як мені захотілося цю кімнату зробити менш сяючою і створити більш гладеньку поверхню. Я затонувала в колір карамельний, нанесла незвичним способом, спробувала перший шар нанести макловицею, а другий шар за допомогою такої кельми. Таке покриття вийшло більш делікатне, ніжніше, але в той же час воно міцне і легко миється. До речі, в нас дуже творча сім'я, всі мої діточки люблять малювати. Тому я хочу також показати вам дитячі малюночки. Це роботи моєї старшої донечки. От війна вплинула на мою дитинку так, що вона весь свій душевний біль і переживання втілила от в такий малюночок. Також вона любить малювати різних людей, різні фактури, все те, що їй подобається, вона намагається зобразити в своїх скетчбуках.
Я своїм діткам завжди дозволяла творити як на папері, так і на стінах навіть. Так як вдома я пофарбувала стіни Silk Touch 7, то я не турбувалася, що не зможу відмити. Все легко завжди відмивалося і від фломастерів, і від акварелі. Тому мамочкам на замітку рекомендую.
Як змінилися запити клієнтів від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України?
Навіть по клієнтам магазину я бачу, що творчість допомагає справлятися з стресом. І з початком війни продажі в магазині трошки зменшилися, але у 2023 році вже ситуація покращилася, тому що люди захотіли відволіктися від стресу, від новин, від оцих всіх подій тяжких, які в нас відбуваються в Україні. І клієнти наші постійні знову повернулися до нас. Всім захотілося оновити простір. Хтось перефарбував кімнати вдома, хтось огорожі, дахи. Тому знову клієнти прийшли до нас. Також змінилася тенденція вибору кольорів. Зараз покупці вибирають дуже часто світло-сірі відтінки, бежеві, світло-зелені. Ці відтіночки вони заспокоюють, дарують затишок і знімають напругу в деякій мірі. Я впевнена, що продукція «Полісан», яку я рекомендую клієнтам, дає якісний результат і вирішує різні завдання клієнтів.